Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, отже, я зараз попрошу дорослих наших слухачів і слухачок, якщо поруч з вами є діти, то прошу займіть їх чим-небудь, а самі залишайтеся біля радіоприймачів, біля своїх гаджетів, бо тема буде досить делікатною. Українські військові та ветерани після поранень, травм та насильства у російському полоні потребують, зокрема, й сексуальної реабілітації. Проте через табуйованість делікатної теми не кожен боєць готовий прийти до психолога або сексопатолога, щоб поділитись проблемою. Нещодавно у Києві відкрили перший в Україні кабінет, де надають безкоштовні консультації сексопатолога для військових і ветеранів. Звернутися туди можуть ветерани з усієї України, зокрема і з Харківщини. Більше про проєкт дізнаємося у Ольги Сердюк, керівниці проєкту Recovery «Сексуальне здоров'я» та директорки фонду Олени Пінчук. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, Володимире.
Пані Ольго, ви знаєте, за останній час у мене було дві розмови з різними військовими, і вони були взаємопов'язаними. Одну розмову наші слухачі чули з Іллею Васильєвим, який так бадьоро, жваво розповідав, що коли він у шпиталі відійшов від наркозу у реанімації, то одразу подивився, чи все у нього гаразд із чоловічими статевими органами, і то він зрадів, як побачив все гаразд. А інша розмова була у нас із керівником центру ветеранського простору, який розповідав про військовий полон. І вже після етеру він мені розповідав, яке переживав насильство. І якраз на моє запитання, це вже поза ефіром, чи є те, що ви точно не наважитесь і досі не наважитесь розповідати, він якраз наводив моменти із сексуального насильства. І чому якраз я і подумав, що і фізичне, і сексуальне насильство, воно породжує якраз і питання, які пов'язані із реабілітацією.
І тут я бачу оцей момент, мене це просто шокувало, що, виявляється, держава не вводить це у гарантований пакет реабілітації. А з чим це пов'язано?
Ой, дивіться, так, <laughs> ви в одному запитанні насправді таку об'ємну підняли тему. Те, що ми почали робити в рамках програми Recovery «Сексуальне життя», це не лише освітні курси або цей кабінет, з якого ми почали з вами розмову. Ми якраз хочемо побудувати такий екосистемний підхід до розбудови підходів до сексуальної реабілітації в Україні. От ви почали наш з вами оцей етер з того, що нехай діти відійдуть від екранів, і я з вами категорично не погоджуюсь. Це якраз говорить про відсутність культури діалогу про сексуальність, про вміння екологічно про це говорити. І це наш такий великий спадок від Радянського Союзу і ті послуги, які на сьогодні надаються в системі медичних послуг або психологічних, власне, також не включають ці послуги по тим самим причинам. І на сьогодні ми намагаємося, ми зараз в перемовинах з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб, по-перше, розпрацювати протоколи по сексуальній реабілітації і включити їх в загальні протоколи реабілітації, це перше. По-друге, присвоїти кодування травмам, які впливають на статеве життя, бо оскільки немає певного кодування, відповідно, немає статистики, немає статистики, немає проблеми. Крім того, ми маємо розуміти, що характер травми чи поранення може бути різний. Це може бути фізичне поранення, як от ампутація, про яку ви згадали, або це може бути...
А давайте перерахуємо, бо це насправді дуже цікаво. Так, ампутації рук і ніг – раз. Далі спинно-мозкова травма – два.
Давайте
Продовжуйте.
опіки, втрата зору, втрата слуху, тобто будь-які фізичні зміни, які відбуваються в організмі, з організмом, з тілом людини внаслідок
Опіки. А мозкова ми ще не сказали, травма мозку ще не сказали.
травма мозку, да, якщо це є якийсь фізичний вплив. А також ми можемо говорити з вами про контузії, які є не візибільними, да, але при цьому дуже сильно впливають на якість життя людини.
Угу.
І давайте будемо чесними, будь-який військовий досвід – це травматичний досвід. Я, наприклад, жодного разу не була на нулі, але я весь цей час залишаюся в Києві під обстрілами, і я так само маю це психологічне навантаження, яке впливає на мій емоційний стан і на моє там сексуальне бажання, наприклад. Тому, в принципі, нашим потенційним клієнтом є всі українці, Але ми,
Які пережили оцей досвід, так.
зокрема, зосередились на ветеранах і військовослужбовцях, яких було травма або поранення, але ми не якби ми працюємо із фізіологічними, і з психологічними травмами, тому що вони насправді, взагалі сексуальна реабілітація, вона не відноситься ні до якби медичної, ні до психологічної, вона якраз є об'ємним рішенням на межі цих двох сфер, тому що будь-яка фізіологічна зміна, припустимо, ампутація, вона найбільш зрозуміла для людей, вона впливає на емоційний стан людини. Емоційний стан, як то контузія або якісь там глибші травми, вони впливають на фізіологічний стан, і людина може не відчувати бажання, може не мати ерекції або навпаки відчувати посилене бажання, бути агресивним в сексі і таке інше. Тому унікальність сексуальної реабілітації якраз в тому, що вона йде на межі послуг, і це одна з причин, по якій не так легко ввести це в набір послуг. Хто має надавати ці послуги. І, власне, зараз разом з державою ми хочемо розпочати процес роботи над тим, щоб зрозуміти те, що називається мапою пацієнта, да, для того, щоб відповідно до травми ми могли перенаправити його або до уролога, або до сексопатолога, або до психолога.
Але ж якщо направляти до уролога, сексопатолога, вони теж мають бути навченими, як комунікувати, так і вміти працювати, бо вони навчені працювати з нормотиповими пацієнтами.
Абсолютно. Для цього ми створили освітній курс, який називається «Recovery. Сексуальне життя». В нас є вже два потоки випускників цього курсу, і зараз є третій потік, який якраз проходить це навчання. До створення цього курсу були залучені міжнародні спеціалісти, американські, британські, ізраїльські, тому що вони вже багато років працюють в цьому напрямку, а ми поки що робимо перші, але впевнені кроки. В подальшому ми плануємо вже підготувати восени українських тренерів для того, щоб, ну, по-перше, інвестувати в своїх і створювати такий фундамент зі своїх спеціалістів, які насправді дуже потужні в тому, що вони роблять, просто в них не було от такої вузької спеціалізації, якої ми їх зараз навчаємо в рамках Recovery «Сексуальне життя». І, по-друге, коли в нас вже буде ядро українських тренерів, ми зможемо охопити більше спеціалістів, яких ми називаємо спеціалістів першого контакту, для того, щоб розпочати як мінімум розмову про сексуальне життя бійців, тому що я дуже багато спілкувалася з військовослужбовцями, ветеранами після травми, і дуже мало хто з них каже, що в них на будь-якому етапі реабілітації хоч хто-небудь взагалі спитав: друже, а що в тебе з ерекцією, що в тебе з сексуальним життям, як твої стосунки? Тобто ми отак от історично постійно ховаємось.
Але для цього потрібно бути довіра, та? Для цього має бути довіра.
Дивіться, тут довіра – це одне, має бути екологічне ставлення з обох боків, і з боку спеціаліста, і з боку пацієнта. І проблема в тому, що навіть ті спеціалісти, які заходили на навчання в наш проект, деякі з спеціалістів відмовлялися на певному етапі від навчання, тому що вони визнавали чесно, що я не можу вимовити слово «секс», як я буду працювати з пацієнтом, якщо мені це важко дається. А це означає, що цей спеціаліст, ми хочемо, до речі, окремо для спеціалістів зробити кілька лекцій по дослідженню і роботі власної сексуальності. Тому, я ж кажу, це таке, знаєте, нашарування проблем якогось історичного, культурного, ментального контексту, який не дозволяє нам бути відкритими в цій темі. Хоча ми розуміємо, що, по-перше, сексуальна реабілітація – це ж не тільки про секс. І це, ну, в першу чергу, не про секс.
Абсолютно.
Це про сприйняття
Один одного тіла свого у новому стані.
свого.
От уявіть собі, я нашим слухачам скажу, та, бо зрозуміло, що вам це відомо, та, коли немає рук, ніг, та, а у людини працює тіло.
Абсолютно.
І може так бути, що у хлопця або дівчини немає партнера, та, або є партнер, і їм потрібно знайти шлях комунікації і шлях інтимного життя. І тут якраз фахівець і може допомогти.
Абсолютно, так.
І є якраз вже дослідження, правильно я кажу, пані Ольго? А якраз це вже дослідження в брошурці, де описується, спочатку це передавалося із вуст в уста військовими, а потім ви це все виклали у книжці.
Є посібник, який зробили наші колеги Ветеран Хаб. Дійсно, він там охоплює різні види травм і надає деякі рекомендації. А ми зараз, як проєкт Recovery, працюємо над посібником, вже який ми між собою називаємо Камасутрою. Це така прямо практична, візуальна деталізація того, як може пристосуватися людина, враховуючи свій новий фізичний стан, до різних поз, які є поміжні сексуальні іграшки та девайси для того, щоб переналаштувати своє сексуальне життя. І головний якби меседж, який ми доносимо в сексуальній реабілітації, що навіть якщо людина втратила геніталії, і, до речі, таке дуже часто буває в полоні, про що ми теж не говоримо, бо це подвійне табу тема. І якщо людина навіть втратила геніталії, вона все одно може навчитися отримувати задоволення і навіть оргазми. Це залежить від того, де заново віднайти свої ерогенні зони, як попрацювати.
Олю, а скажіть, будь ласка, ваші фахівці працюють у центрах, де реабілітуються Звільнені військовополонені, от під Вінницею, під Києвом?
Саме з військовополоненими ми, на жаль, поки що не працюємо, тому що сексуальна реабілітація – це точно не перша і навіть не другий крок реабілітації після полону. Там треба пройти доволі довгий шлях, і це інша спеціалізація, це інший фокус роботи, і ми не є експертами саме в роботі з військовополоненими. Тому, коли вони вже з відповідними фахівцями пропрацюють основну травму повернення з полону, тоді вони вже так чи інакше можуть потрапити до наших спеціалістів. А спеціалісти, які проходили навчання у нас, наша основна до них вимога була, щоб вони працювали в реабілітації. Тобто от прямо в даний момент були співробітниками будь-якого реабілітаційного центру, де знаходяться військовослужбовці і ветерани, щоб це одразу було якби включено в їх роботу.
Отже, фахівці проєкту Recovery тільки зараз є у Києві чи є і в інших містах України?
Є в багатьох, у нас 19 спеціалістів Recovery закінчили цей курс, або навіть більше. Плюс в минулому потоці у нас були спеціалісти із Unbroken, із Superhumans, із ребцентрів МВС. Тобто ми взяли широкий спектр. Також у нас були військові психологи. Тобто ми не обмежували виключно спеціалістами Recovery, ми намагаємося якомога більше розширити коло цих спеціалістів для того, щоб людина отримала цю підтримку, ці послуги там, де їй зручно. Там.
Якщо нас зараз чують харківці, психологи, сексопатологи, фахівці якраз дотичні до цієї теми, і їм це цікаво, вони можуть до вас звернутися, щоб прийти на освітні заняття, майстер-класи?
Так, але на даний момент вже зібраний третій потік, тому треба чекати наступного, це раз. Але з гарних новин, влітку у нас вийде онлайн-відеокурс, який буде охоплювати найбільш важливі теми. Єдине, що в цьому курсі не буде міжнародної супервізії, яка є частиною нашого великого курсу. Але відеокурс буде доступним будь-кому, будь-де і відповідатиме на більшість запитань. Тому треба просто поки що підписуватись на наші сторінки, слідкувати за новинами, де ми будемо анонсувати наші освітні програми.
І щодо кабінету, де працюють сексопатологи, надають безкоштовну допомогу, поки що він фізично працює у Києві, і, як мені сказали, туди на консультацію треба фізично дістатися, але оскільки я сам харківець, чи можуть наші земляки до вас телефонувати, записатися або ж ну, проконсультуватися.
Так. Да, звісно, бажано, щоб людина була фізично, це бажано просто для встановлення, знаєте, цього контакту зі спеціалістом, з нашим фантастичним Борисом Михайловичем. Але якщо ми говоримо зараз про харків'ян, то вони можуть звернутися за телефоном і провести ці консультації по телефону. Але якщо там вже Борис Михайлович, наприклад, буде розуміти, що телефонних консультацій людині недостатньо і що, можливо, їй варто звернутися все ж таки до спеціаліста, наприклад, для призначення якогось медикаментозного лікування, то він тоді буде рекомендувати, де в Харкові можна, де ці спеціалісти, до кого можна піти.
Ви озвучите телефон цього кабінету, куди зателефонувати?
Так, зараз мені якраз піарниця під руку написала.
Так. Та є, так, прошу.
067 335 16 46.
Угу. І це упродовж дня можна телефонувати, так?
Там є робочі години, але поки що Борис Михайлович з радістю відповідає і о 9, і о 10, але ми маємо розуміти, що треба поважати час одне одного і в робочі часи намагатися до нього звертатися.
Ну так, безперечно, треба цінувати час. А зараз взагалі є прецеденти, коли до вас приїжджають з різних міст України?
Ви знаєте, що прямо фізично приїжджали, чесно кажучи, не знаю. Може бути таке ще, що людина проходить, вона не з Києва, да, але в Києві проходить реабілітацію і звернулася до нас фізично, бо вона просто в даний момент знаходиться в Києві. Але я знаю, що коли ми вже прийняли рішення, що можна і телефоном проводити консультації, то, звісно, що географія значно розширилась. Бо в нас, знаєте, було таке бажання перфекціоністське, щоб люди все ж таки знайомились особисто, але ми зрозуміли, що запит і попит такий шалений, і хочеться допомогти тим, хто дійсно цього потребує, і якщо вони не в Києві знаходяться, то що ж робити, вже будемо тоді поки телефоном спілкуватися.
І, напевно, краще взагалі подружжю разом телефонувати. Ну, маю на увазі приходити, та, ідеально, да?
Це було прямо ідеально.
Але не завжди це складається.
Да. Да, ну і як ви зазначили, що в людини може не бути партнера, да, то відповідно ми тоді працюємо з людиною, в якої нема партнера. А ми, як організація, зі свого боку, розбудовуючи оцю культуру сексуальну і сексуальну реабілітацію, якраз надаємо людям, яких ми називаємо потенційними партнерками і партнерами людей з інвалідністю або військовослужбовців, ветеранів, ми даємо їм розуміння того, що стосунки з людиною можливі. Бо стосунки, вони фундаментально базуються не тільки на сексі, а на багатьох речах. На довірі, на підтримці, на розумінні, на цінностях, спільних планах. І секс – це важливий компонент стосунків, але не єдиний. І дякуючи експертизі і вже напрацюванням, які є в світі і в Україні, є купа поміжних девайсів і іграшок, які можуть допомогти і покращити сексуальне життя людей, якщо є інвалідність. І знаєте, що я ще таку, я так розумію, що у нас вже добігає час, але хочу сказати цікаву річ, що українського дослідження такого немає, але є американське дослідження, бо, як я сказала, вони вже дуже давно з цим працюють, що люди, які отримали поранення, зазначають, що їх сексуальне життя стало кращим після поранення, аніж до поранення.
Так.
І це звучить якось дивно, але воно дуже легко пояснюється. Коли людина після поранення працювала над тим, щоб повернути собі сексуальне задоволення, що вона зробила? Вона перш за все дізналася багато всього про себе, тому що зазвичай секс-процес інтуїтивний, і ми не дуже там занурюємось у вивчання бажань своїх або партнера. А коли в тебе травма, ти просто мусиш це зробити для того, щоб якось переналаштувати своє тіло і свою емоцію. І коли так, абсолютно, і говориш, і говориш, тому що
Вивчаєш себе, вивчаєш свого партнера, стаєш більш уважнішим. Це факт. Та, і слухаєш більше.
да, говориш.
Дякую, пані Ольга. Ольга Сердюк, керівниця проєкту Recovery, сексуальне життя та директорка фонду Олени Пінчук була у етері Радіо Накипіло. Пані Ольга, ми обов'язково будемо стежити за цим проєктом.
Дякую вам, що присвятили час.
Безперечно, у мене ще один задум для вас є, але про це я вам вже скажу поза етером. Все, дякую. Друзі, це все, що я вам встиг підготувати, розповісти, і ми обов'язково зустрінемося завтра вранці, а ввечері зустрічайте Філіпа Деканя.